І ми продовжуємо політичну тему, тему формування уряду, який, власне, сьогодні сформував парламент. І про це будемо говорити з обіцяним гостем. Це народний депутат України Андрій Білецький, а зараз народний депутат України. Добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір.
А в минулому це командир добровольчого батальйону «Азов».
Точно так.
Власне, пане Андрію, те, що сьогодні відбувалося в парламенті, для вас, як для людини нової в парламенті, нової в політиці, наскільки це було все конструктивно, наскільки це все було так, як зрештою обіцяли, коли формували коаліцію, про те, що не повторятимемо старих помилок. Як вам сьогодні взагалі було в парламенті?
Ну, по-перше, я збирався підтримати коаліцію, збирався підтримати уряд. Але після сьогоднішнього засідання я цього не зробив. Я утримався. Утримався, тому що я не зовсім коректним вважаю те, як проходила процедура, сьогоднішня процедура утворення уряду. Найбільше питання у мене викликає Міністерство інформації, яке має абсолютно незрозумілі функції, яке є новим утворенням в Кабінеті міністрів, і в той же час воно було внесено в пакетом в загальне голосування. І от це треба було розглядати як окреме питання. Чи це Міністерство цензури, чи це таке Оруеллівське Міністерство правди. Ми не знаємо насправді, які функції даного утворення. І створювати нове міністерство, навіть не пояснюючи народу і не пояснюючи парламенту, що це таке, ну, це як мінімум некоректно.
Але, наскільки я знаю, були з цього приводу були, власне, претензії, і пізніше Блок Петра Порошенка пообіцяв про те, що вони озвучать і роз'яснять, про що, власне, йтиметься.
Це, скоріш за все, вчорашній день.
Ну, я так розумію, цієї інформації не було.
Можливо, варто це було зробити до, а не після голосування. Нічого не заважало вчора оприлюднити, вчора, позавчора, тиждень тому назад. Я не думаю, що ідея створення цього міністерства народилася за один день.
Угу.
І, можливо, треба було зробити це зарані. Мені так здається.
А яка ваша версія, чому так, для чого це міністерство, яка може бути його функція?
Я не хочу будувати версії, якраз тому, що більше залишається питань з приводу цього міністерства. Я утримався загалом від голосування за Кабмін.
І, власне, з приводу утримався, власне, є інформація про те, що от в мене тут написано Ярош, Береза, Філатов та інші комбати, зокрема і ви, Андрій Білецький, створюють в парламенті опозиційне об'єднання з назвою «Укроп». Тобто, наскільки це правдива інформація, чи справді... А, і ще Володимир Парасюк. Наскільки правдива інформація, чи вона має стосунок до того, що ви зараз говорите про те, що ви утрималися від голосування?
По-перше, я не бачу там, крім Яроша, інших комбатів. Це раз. По-друге, на
А, власне, так.
дану хвилину я йшов Як позафракційний і незалежний кандидат на вибори, я обіцяв хлопцям залишитись таким, я обіцяв виборцям залишитись таким. Я розумію, що це накладає деякі обмеження в моїй депутатській діяльності, але у мене чіткі завдання. Я хочу робити по совісті, і я хочу працювати на конкретну річ – оборону країни. Тобто працювати в комітеті по національній безпеці та обороні.
Тобто ви до цього об'єднання, якщо його і створили, не ввійшли?
Я на дану хвилину не маю до нього стосунку.
А є таке об'єднання? Маєте таку інформацію?
Іде обговорення. Іде обговорення. Ідея непогана сама по собі. Якщо б туди включилися інші комбати, волонтери і так далі, то воно мало б і моральний авторитет в суспільстві, і реальні важелі впливу в парламенті. Але на дану хвилину це не більше, ніж обговорення.
Добре, повернемося, напевно, до теми АТО, вона вам теж близька. Власне, що зараз відбувається на Сході? Ми вже в нашому випуску повідомляли про те, що начебто домовилися з українського боку, з російського боку і, власне, з боку терористів про те, що з 5 числа припиняється вогонь, 6 числа починається відведення важкої техніки. Іначе, ну, так сьогодні десь кілька годин в аеропорту було тихо. Знову почалися обстріли.
Ну, по-перше, я вже навіть збився повністю, я думаю, вся країна збилася з рахунку, скільки разів ми домовилися. Ми заключили перемир'я, а після того ще разів 5 домовлялися про припинення вогню, дні тиші і тому подібні речі.
Угу.
Ну, це формальність, абсолютний абсурд. Подивіться, скільки за ніч і за сьогоднішній день було обстрілів насправді. Вони в будь-якому разі поновляться, бої в будь-якому разі будуть іти, і ця рана буде кровоточити і далі, безумовно. Питання, ну, я не думаю, що в площині перемовин зараз лежить відповідь на питання це.
Угу.
Я думаю, що воно лежить в військовій площині, відверто кажучи. Я думаю, що отака так звана мала війна або вялотекуща війна, вона буде приблизно до весни, а потім почнуться гарячі бойові дії. Як би нам цього не хотілося.
А що означає,
Це треба реально розуміти і до цього треба реально готуватися.
я вас не зовсім зрозуміла, що означає, вона лежить в військовій площині, а не в площині перемовин? Тобто, в кого більше вистачить військової сили?
Я не вірю, що цю ситуацію Україна зможе вирішити шляхом перемовин. І все.
А зможе Україна, на вашу думку, на думку людини, яка була в зоні АТО чи то в зоні війни, вирішити цю ситуацію іншим шляхом, аніж шляхом перемовин?
При правильному підході держави до цього питання зможе. Можу вам зі 100% певністю це сказати. Україна може перемогти в цій війні, якщо держава правильно побудує свою військову політику, зовнішню політику, внутрішню.
Мінялися?
Ну, ви десь частково зараз вже є керівництво держави, та ви є народний депутат. Будучи тепер вже зараз всередині, в парламенті, те, що ви бачите, воно відрізняється від того, що ви думали загалом про керівництво, командування і все, коли ще не були в парламенті. Зараз у вас є більше позитиву в сенсі того, що таки вдасться нам це зробити, держава зможе це зробити.
Ви питаєте про керівництво і командування армії чи про парламент як такий?
Керівництво і командування армії, настрої в парламенті. Тобто я питаю про тих людей, які, власне, щось вирішують, і ви маєте зараз дотичність до тих людей, бо ви теж зараз є людина, яка теж починає щось вирішувати.
Про парламент у мене була не найкраща думка, і вона поки що тільки підтверджується. Що стосується командування, я вважаю, що зараз досить вдалий міністр оборони Полторак, ну, найкращий, як мінімум, з чотирьох останніх міністрів оборони.
Угу.
Безумовно. Ну, дай Бог йому сформувати команду, бо без команди людина навіть найкраща і найрозумніша ні на що не здатна. Якщо сформує команду, то справи підуть на краще в армії.
Ну, власне, про справи в армії. Багато волонтерів, які зараз їздять в зону АТО, та й журналістів, моїх колег, зокрема, говорять про те, що ну, зараз основна проблема є вже навіть в психологічному, в моральному стані хлопців, які без ротації там вже по півроку. І ну, говорити про те, що там інколи бувають проблеми з дисципліною, це нічого майже не сказати. Хлопці настільки морально виснажені, що те, що там в них немає вже одягу, там 10-градусний мороз, це вже навіть не проблема. Насправді ситуація така вже критична.
Ситуація доволі, доволі критична, я б не сказав, що там це там найвища точка кипіння. Ну, ситуація є. Проблема є. Безумовно, треба робити нові призови. Безумовно, треба знов-таки звати, а не відштовхувати добровольців. Це надзвичайно важливо, вишколювати добровольців. В армії є проблеми з дисципліною. Це пов'язано, по-перше, з моральним станом от після Іловайську, перемир'я і так далі. По-друге, це пов'язано з тим, що армія завжди в польових умовах деградує в час от такого от незрозумілої війни або незрозумілого, ну, поганого миру, умовно кажучи. Армія завжди деградує. Коли армія наступала, це були абсолютно інші обличчя. Це був абсолютно інший настрій, абсолютно інші підрозділи. Тепер армія стоїть. І армія в ролі, ну, таких хлопчиків для биття. Та? Тобто вас стріляють, б'ють і так далі. Ви можете інколи відстрілюватись, але не переходити в наступ, не переходити лінію і так далі і тому подібне. Це не найкращим чином впливає на підрозділи. Це факт. Це факт.
А чому ж тоді не відбувається ротація? Не вистачає людей, коли ви самі говорите про те, що відштовхують добровольців?
Не вистачає людей. Ви чудово розумієте, не вистачає людей. Після всіх тих помилок, наприклад, в політиці по відношенню до добровольців, літній, яка була, потік добровольців зменшився. Причому він зменшився Ну, це небезпечне явище, тому що ми не могли взяти, ми батальйони, які були тоді добровольчі, не могли взяти до себе десятки тисяч людей. Зараз вони не приходять. Зараз приходять, можливо, сотні, можливо, тисячі. Тобто ті люди зневірилися і зараз не йдуть назад. Це помилки літньої кампанії. Недоозброєння добровольців, недовіра до добровольців, інколи аматорське керування, командування добровольцями, відверто кажучи. От всі ці неправильне використовування легкої піхоти, якою були добровольці на той час, які призвели до величезних втрат, як ми знаємо, в Іловайську і так далі. От все це призвело до того, що ну, почав просідати оцей прошарок добровольців, який був в суспільстві. Але це можна відновити. Треба відновити довіру людей, і добровольці підуть. А доброволець, найперше, що потрібно солдату перед зброєю, екіпуванням, гарним командиром, бойовою підготовкою, це бажання воювати. Якщо у солдата його нема, все інше, ну, нічого не варто.
А як цим добровольцям, яких вже відштовхнули один раз, як зараз їм повернути бажання воювати і бажання знову прийти?
Зробіть з тих добровольчих підрозділів, що є, зробіть повноцінні, професійні і елітні підрозділи. Дайте їм якісне озброєння, якісне екіпування. Це відразу буде помітно. Ми живемо в інформаційному суспільстві. Це відразу будуть знати тим більше ті люди, які цим цікавляться. І вони підуть. Вони побачать зміни і підуть. Для того, щоб попасти в новий Іловайськ, вони не хочуть йти, безумовно. Вони хочуть віддати, якщо віддати своє життя, то за щось. Друге, потрібен призов. В будь-якому разі ми тримаємо величезну купу людей. Якщо мені пам'ять не зраджує, в Нацгвардії і в Міністерстві оборони під 60 тисяч призовників. Їх перетримали. Частина з цих людей на фронті. Моральний їх дух, безумовно, вони були призовниками. Вони не всі прийшли там добровольцями або з високим морально-бойовим якостями. Їх ще й перетримали, і вони, безумовно, ну, не мають великого бажання зараз служити. Робіть новий призов. Він хоча б замінить, ротує ті частини, які вже є ну, на Україні, не на передній лінії. Вони замінять ті частини, які знаходяться у себе в базах розташування. І ми зможемо відправити туди контрактників і так далі.
Яка ймовірність того, що новий призов такий буде? Зрештою, вже політики говорять про це.
Я думаю, що у нас просто немає іншого вибору. Ну, або дочекатися якихось армійських бунтів, або демобілізувати цих солдатів і залишитись без армії, і, відповідно, без Запоріжжя, Харкова, Одеси і так далі, або робити новий призов. Це може бути непопулярна міра, але тут політик повинен, президент як головнокомандуючий, повинен йти на речі, необхідні для країни, а не дивитися на їхню медійну популярність.
Ну так, непопулярна і, мабуть, не єдина непопулярна міра, але якою треба вживати. І, власне, я вам бажаю успіху у вашій роботі, я вам бажаю сили, натхнення для того, аби те, про що обіцяли народні депутати, щоб воно виконувалося і, власне, щоб несли відповідальність.
Да, безумовно.
Я вам дякую велике.
Дякую.
Це був Андрій Білецький, в минулому командир добровольчого батальйону «Азов», а зараз народний депутат України.